Саша, яка це латунь? Подивись, це не ржавейка. Не видно чи що? Воно біле. Латунь. Точка з міста Нікополь. Давай подивимось, що тут цікавого приїхало, А да? Хоча мені подобається цікаво. Як мінімум вже я не знаю з якої сторони почати. Надо ж цей писати вверх-вниз, так? Да? Давай збоку. Проти системи по максимуму, так? Да? Системи по максимуму. І що ми тут бачимо? З прикольних приколов? Ми бачимо електротехнічний або харчовий алюміній, дивіться які підстаканники козирні. Прикольні? Це яєчко, мабуть, да? чи це горішок? Гарішо? Горішок. <с>? Точно не яєчко. А оце ось. бачив таке? Латунний самовод. В радянській квартирі це. Не волнує, а стоять доно сюди. Латунний? Ти що гониш? Саша, яка це латунь? Подивись, це нержавейка. Не видно, чи що? Воно біле. Латунь. А ну напишіть латунний це самовар чи з нержавейки? Бо мені кажеться, Саша мене старається розвести. Як може бути латунь біла. Алюміній. О, дивись, яка латунь на замок, да, накладка? Козирна. Оце видно, що латунь. А тут розводить в мене латунь, латунь, вона біля латуні лежала, біла вже в латунь. Ну ти, бля, вообще. Чуєш? Підари його збудились Хочому не дуже старайтесь приклеювати ці діла, записочки, бо трошечки воно поганенько обдирається. Давай же ж дійшло діло до цього самовара. яка ж це латунь, Саша. Подивись, чухаємо. А це сама, звичайна нормальна латунь. І коли вам прийомщик трусе, що це нержавійка, посилайте його нахер. Значить, він питається у вас. Вжарить, правильно? А жарити клієнтів не можна. так Потому що клієнт буде недовольний. А клієнт один вжарений, 10 образ скаже, що його вжарили. І все. І закінчиться вся історія дуже швидко. Так що не старайтесь заробляти нечесно, так? Да? Оці ось самовари, вони бувають ще знаєш з якого металу. Ну, отакі електронні радянські. Відні. Так бути, що витягне. Не мідні. Ну, Алюмініві ще буде. Алюмінієві бувають. Ну, він, коли ти його візьмеш в руки, да? Він же ж по суті ні черта не важить. Ти зразу зрозумієш, що це алюміній. А оці всі нікеліровані самовари електро радянського періоду, вони з латуні, з нержавейки, я особисто нічого ні одного не бачив. Якщо ви бачили, поділіться і ми послухаємо, може щось для себе корисне почуємо. Все, в принципі, а що ми зробимо? Давай, може, переважимо. Давай. Може порахуємо, так? Да? А що ж за цією накладкою ставимо? Дві якої козір? Прикольно, так? Да? Ну, як мінімум мені подобається. Якась така легенько вінтажна штука, так? Да? Латун. І дивись, чоловік, як грамотно підійшов до процесу. Повний самовар латуні нагазовано. Чік сюди. Стоять, бояться, блін. А як же ж його отак і поставимо? Да? Не будемо нарушати систему. Тут у нас алюміній, до речі, в ньому ще можна поритися. 14840. Є? Є. А краніка це її торчов чи він виліз? Торчов. <с> Та понятно відкуда він виліз. Ну, Саша, ну, не видись на всю цю елі. Так, дивись. І дивись, що ще знайшов. Провод. Отакий от провід також йде в електротехнічний алюміній. А от от, от провід в лакові не йде. А чого? А я не знаю. Або так, бо так всі сказали. А як ви вважаєте, лак є проблемою для електротехнічного алюмінію, чи не є. По суті, всею головою своєю я розумію, що не є. Момент є, кажуть, не пройде в електротехнічний. А люди розумні кажуть, значить, треба слухатися. Оце таке. Треба плавівку відкривати, тоді провіримо, да? вліяє чи не влітає. А поки немає, будемо знати, казати, що як є, так і є. Так. Це є і алюміній звичайний. 2,400. Суть питання. Посилка, як на мене, ідеальна, посилка легка, посилка швидка, сформована гарно, Але так як ми не розібрались де верх денис, прийшлося розпечатати збоку. Все, ми погнали працювати далі, а ви пакуйте свої посилички і звичайно відправляйте на новий.